От щодо протестів, ви правду зазначили, що набирає масовості. От особлива ситуація в Дагестані справді, тому що республіку охопили протести невдоволених мобілізацією, і вже от є інформація, що низка телеграм-каналів нібито координують усі ці рухи. Тобто, як на мене, тут ситуація дещо серйозніша, ніж, наприклад, в тій же Москві, де людей швидко затримали і відправили додому, або ж когось відправили з повісткою, або посадили. На вашу думку, Дагестан, тут все по-іншому, чи все ж таки закінчиться тим самим, що й в інших містах?
Це може закінчитись, ну, вже Чечнею-3, в принципі. Бо, по-перше, у народів Кавказу абсолютно відмінний від слав'ян менталітет. І це треба завжди враховувати під час спілкування або навіть керування такими регіонами. І голова Дагестану, він вже визнав, що під час мобілізації на території цієї Кавказької республіки відбулася ціла низка помилок. Але чи виправлення цих помилок вгамує населення Дагестану, абсолютно не факт. Адже, виходячи з тих самих відео, які ми дивились, доволі часто представники влади, я маю на увазі силових органів, по відношенню до цивільного населення, яке протестувало, навіть по відношенню до жінок, поводили себе доволі по-хамськи і брутально. І які це матиме наслідки, ну, передбачити важко. Мені, звісно, як українцю, хотілося б вірити в те, що, можливо, навіть саме з Дагестану і буде розпочати процес денацифікації Російської Федерації.
Ну і, власне, нарешті розпаду, який прогнозують Росії.
Так, деімперіалізації на складові частини. Як хочете це називайте. Розпад. Я виступаю за розпад і вже багато років.